Сьогодні відбувся черговий обмін важкопораненими і хворими нашими військовими, які повертаються додому з російських катівень. Ось зараз бачимо їх на екрані. І знаєте, я вже казала, що навіть у такі темні часи ось такі новини стають тим промінчиком світла, яке так усім нам зараз потрібне. Ну і також з'явилася інформація, що найстаршому звільненому сьогодні п'ятдесят дев'ять років, наймолодшому двадцять два. Про це заявив український омбудсмен. І він також заявляє, що ось ці люди повертаються сьогодні додому. Ну і також омбудсмен звернувся сьогодні до родин, які все ще чекають своїх рідних, і він закликав не втрачати віри, мовляв, Україна працює, щоб повернути наших людей додому. І Україна обов'язково поверне додому кожного. І зараз, українці, знову будуть сльози, знову ми з вами будемо плакати, тому що ми маємо перші реакції наших військових, які сьогодні повернулися додому на рідну землю. Давайте подивимося.
Україна понад усе, Вань. Я незломний. Я люблю свою країну, я не продам її ні за що. Я люблю Україну, я люблю вас. Я люблю цих людей. Україна! Україна! Україна!